Якщо ти підпадаєш під один із пунктів, кого не мобілізують, але уточнюють, що саме не відстрочка, а стосується питання з приводу того, що не мобілізують людину. І відповідно пишуть далі про те, що все-таки певний період мобілізували, після проходження служби в певний момент людину звільнили з військової служби і відповідно запитує користувач, чи може він після того, коли він звільнився, перетинати державний кордон. Щоб дати на відповідь на це запитання, як юристу варто уточнити в першу чергу, яка є підстава в цієї людини для звільнення, як він описав в своєму запитанні, від мобілізації. Тобто, як описано, що не саме не відстрочка, а звільнення. Тому ці причини варто уточнити, подивитися, які документи в цієї людини є, і тоді відповідно давати відповідь про те, чи має ця людина право на перетин кордону. Але одразу зазначу, що за сталою практикою, яка є на сьогодні, ті військовозобов'язані, які мають право на відстрочку, або ж ті, які звільнені від мобілізації, вони відповідно до правила перетину державного кордону можуть безперешкодно виїжджати за кордон. Тому в цьому випадку, якщо людина дійсно має підтверджуючі документи і має статус того, хто або має відстрочку, або відповідно звільнений від військової служби під час мобілізації, то в такому випадку варто брати документи, які підтверджують все це, і спробувати виїжджати за кордон, якщо у вас є таке бажання. Тому в цьому випадку я б радив діяти саме в такому порядку і таким чином. Ми рухаємось далі, і відповідно знову ж наші користувачі під відео залишили питання з приводу того, якщо вони мають відстрочку від призову під час мобілізації, а саме яка зазначена в законі України про мобілізаційну підготовку і мобілізацію, а саме стосовно того, якщо людина є опікуном дитини-сироти, і відповідно запитують, чи в такому випадку вони можуть виїжджати за кордон. Знову ж, як традиційно, я вже кажу, звертаємося до законодавства і, зокрема, до того ж закону про мобілізаційну підготовку і мобілізацію, де чітко передбачені ті категорії осіб, які є звільненими від призову на військову службу під час мобілізації, яким надається право на відстрочку. Зокрема, щодо осіб, які є опікунами, то є там кілька категорій. Зокрема, це опікуни, які виховують дитину з інвалідністю до 18 років. Це можуть бути також опікуни, які виховують дитину, яка хворіє на тяжкі перинатальні хвороби, а також інші тяжкі хвороби, які якби зазначені в висновку медичної комісії. А також є категорія опікунів, які тут вказані Опікуни, які виховують дітей сиріт, ці діти перебувають на утриманні таких військовозобов'язаних. То в цьому випадку, як зазначив наш користувач, саме про це йде мова, коли він виховує дитину, саме дитину-сироту, і запитує про те, чи може він перетнути кордон без цієї дитини. Скажу так, що на сьогоднішній день законодавство воно не передбачає обов'язкового, скажімо, обов'язкової присутності цієї дитини разом з людиною, яка є її опікуном. Тобто в цьому випадку стосовно норм законодавства ви маєте право перетинати державний кордон без дитини, але відповідно вам потрібно буде надати підтверджуючі документи, зокрема про те, що ви дійсно є опікуном цієї дитини-сироти, і якщо це буде виявлено, що це відповідає дійсності, то в принципі Державна прикордонна служба вона не має права відмовити вам в перетині державного кордону. Проте, як показує вже практика, яка склалася за цей період, варто все-таки, мабуть, звернутися попередньо до державних прикордонників і, зокрема, уточнити ці всі моменти і запитати, чи не буде потім нюансів, що якщо ви приїдете на кордон, покажете всі підтверджуючі документи, відповідно надасте документи, які будуть говорити про те, що ви є опікуном дитини-сироти, і виявиться, що все ж таки вас не будуть пропускати через державний кордон, оскільки з вами немає поруч дитини. Тому краще б я це зробив, уточнив, але знову ж таки, як юрист, говорю вам про те, що норми законодавства не забороняють перетинати кордон без дитини. Головне, щоб у вас були всі підтверджуючі документи. Третє питання, знову ж таки, воно стосується перетину державного кордону. І, зокрема, запитують у нас наші користувачі наступним чином. Якщо я не розписаний, чи можу я з дитиною виїхати за кордон? І уточняють, що дитина записана на мене. З логіки питання зрозуміло, що це чоловік, бо і користувач був зареєстрований під чоловічим іменем, і тому тут одразу варто було уточнити такий момент, що саме мається на увазі під тим, що дитина записана на вас. Оскільки в таких випадках, якщо ми говоримо про те, що чоловік хоче виїхати або сам, або з дитиною, то відповідно тут більш, скажімо так, логічніше говорити про те, що потрібно доводити той факт, що ви як чоловік самостійно виховуєте дитину, оскільки в законі про мобілізаційну підготовку та мобілізацію чітко вказано, що також мають право на відстрочку військовозобов'язані чоловіки і жінки, які самостійно виховують дитину до 18 років.
Тому в цьому випадку, якщо ви є такою особою, тобто ви є батьком, який сам виховує вашу дитину, і дитина проживає з вами, то відповідно вам треба довести цей факт, мати підтверджуючі документи, які говорять про це, і відповідно тоді немає ніяких, скажімо так, передумов для того, щоб відмовити вам в перетині кордону. Щодо документів, які можуть підтверджувати про те, що ви є батьком, який самостійно виховує дитину, то тут чіткого переліку законодавство на сьогоднішній день не передбачає. Тому варто все-таки знайти якийсь один хоча б з документів, який би міг про це свідчити. Зокрема, за практикою, яка склалася на сьогодні, до таких документів може бути віднесене рішення суду про те, що мати позбавлена батьківських прав. То в цьому випадку, зокрема, вам потрібно було попередньо звернутися до суду з цим питанням. Також серед таких документів може бути і, скажімо так, витяг з реєстру досудових розслідувань, зокрема про те, що поліцейські ведуть справу за вашою заявою і розшукують матір, яка ухиляється від сплати аліментів. Це також можливо використати і, відповідно, буде доказом того, що дійсно мати не бере участі у вихованні дитини, а батько сам виховує дитину. Також, зокрема, в деяких судових рішеннях можна бачити про те, що документом, який підтверджує той факт, що батько сам виховує дитину, може бути якась довідка від школи про те, що от лише батько приходить на батьківські збори, що лише батько бачить з дитиною, відповідно, більше часу проводить саме батько, і він фактично бере участь у вихованні дитини самостійно. Тому варто рухатись в цьому напрямку і шукати такі документи. Але хотів би зауважити, що цей перелік документів він не є вичерпним, можуть бути якісь інші документи, які підтвердять той факт, що ви самостійно виховуєте вашу дитину. Тому все-таки я порекомендував би рухатись, скажімо так, в пошуку доказів, які підтверджують самостійне виховання, оскільки, так як звучало в питанні, дитина просто записана на мене, це не є ще підтвердженням того, що мати не бере участі у вихованні. Далі будемо розглядати знову ж таки питання перетину кордону, як я сказав вже на сьогоднішньому ефірі, їх дуже багато. І, зокрема, ще один користувач нас запитує, чи може він перетинути кордон разом із тещою, яка має інвалідність другої групи, відповідно, як супроводжуюча особа. Знову ж таки, щоб відповісти на це питання, звертаємось до знайомого нам закону, зокрема закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, де вказано той факт, що Люди, які, тобто військовозобов'язані, чоловіки, жінки, які мають дружину або чоловіка, тобто другого з подружжя з інвалідністю, або батьків своїх, або батьків дружини з інвалідністю першої або другої групи, то відповідно такі особи мають право на відстрочку і не можуть бути мобілізовані і, скажімо так, прийняті на військову службу під час мобілізації. Далі, якщо говорити про перетин кордону, то відповідно до правил перетину кордону, зокрема пункту 2.6, передбачено, що всі військовозобов'язані, які не підлягають призову на військову службу під час мобілізації, вони також мають право на перетин кордону. Тому, аналізуючи ці два нормативні документи, виходить так, що дійсно ви маєте право перетинати кордон. Більше того, скажу, що дійсно прикордонна служба, вона також підтверджує цей факт. І, зокрема, коли я раніше звертався з таким питанням, оскільки вже користувачі до нас зверталися, то прикордонна служба, вона надала у своїй відповіді саме підтвердження цій позиції про те, що людина, яка має або одного зі своїх батьків, або батьків дружини з осіб з числа з інвалідністю першої або другої групи, то відповідно вона може перетинати кордон саме в якості супроводжуючого. І, зокрема, було у відповіді сказано про те, що один раз під час воєнного стану ви можете перетнути кордон як супроводжуючий. При цьому, знову ж таки, нагадаю, що потрібно буде мати всі документи і докази того, що дійсно це є ваша теща. І, зокрема, в цьому випадку вам потрібно буде надати документ про те, що ця людина має інвалідність, зокрема, це може бути пенсійне посвідчення, також довідка про те, що людині присвоєно другу групу інвалідності. Потрібно буде підтвердити ваші родинні зв'язки, що це дійсно ваша теща, і в цьому випадку це вже буде потрібно свідоцтво про шлюб з вашою дружиною, а також її свідоцтво про народження, щоб це дійсно було помітно, що це її мама і, відповідно, ваша теща. А також, звичайно, потрібно буде закордонні паспорти для того, щоб перетнути кордон. Тому якщо все це наявне, всі ці документи є, і, в принципі, в пункті пропуску вам не мають права відмовити, оскільки ви, як людина, яка звільнена від призову на військову службу під час мобілізації, маючи одного з батьків дружини з осіб числа інвалідністю, маєте право в якості супроводжуючого перетинати кордон. Друзі, ще одне питання по перетину кордону. І знову ж запитують нас про те, якщо дитина має 10 років, чи може вона перетнути кордон зі своєю сестрою, і запитують, чи потрібна в цьому випадку згода матері на перетин кордону.
Хотів би зауважити, що це питання кілька ефірів тому ми розглядали, але нагадаю, для того, щоб перетинати кордон в умовах воєнного стану, законодавець на сьогоднішній день передбачив той факт, що згода другого із батьків вона не є потрібною, нотаріальна згода, скажімо так, а дитина неповнолітня, вона має право перетнути кордон або з другим з батьків, або з родичами, які можуть бути в першій лінії спорідненості. Зокрема, це дід, баба, рідна сестра або рідний брат, відповідно, також може бути відчим або мачуха. Тому якщо, скажімо так, в цьому випадку сестра є рідною, сестра є повнолітньою, що немало важливо, оскільки супровід має здійснюватись повнолітньою особою, то в цьому випадку ви маєте право без згоди батьків, тобто нотаріальний, скажімо так, згода обов'язково потрібна, оскільки це, скажімо так, чужа дитина, але нотаріальної згоди при перетині кордону на період воєнного стану не вимагається. Тобто, якщо батьки дитини попросили, щоб її рідна сестра перетнула кордон з неповнолітнім, то відповідно це можливо і на період воєнного стану це дозволяється.